Мої вітання, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде новинка від компанії Bosch – зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів C30. Неважко здогадатися, що ця модель прийшла на зміну моделі C3, яку ми пам'ятаємо вже багато-багато років. Мені здається, що близько 10 років Bosch не оновлював свої зарядні пристрої. І ось нарешті компанія вирішила щось змінити в своєму житті, і ми бачимо новий продукт – зарядку Bosch C30. І позитивні зміни в новому зарядному пристрої ми бачимо чи не з самого початку. По-перше, змінилась коробка, вона тепер зручна і зручно відкривається, а не ось той страшний напівблістер, в який зарядний пристрій потім дуже важко спакувати. В принципі, для користувача це дрібнички, але коли ти продаєш по 10 таких зарядних пристроїв за день, і тобі кожен потрібно розпакувати, показати і запакувати, то, в принципі, ось та коробочка, яка була раніше, вона трішки мотає нерви. Зараз нормальне пакування і, в принципі, зарядний пристрій вже як мінімум зручніше і приємніше розпаковувати. Також тепер зарядний пристрій у нас комплектується сумкою для зберігання і транспортування. Сумка дуже класна, дуже якісна, в традиціях компанії Bosch. Тут у нас подвійна застібка, це знову ж таки дуже зручно. Ну і матеріал такий товстий, надійний, якісний. Відкривається кейс наступним чином. Тут у нас є декілька кишень. В цій частині у нас зберігається зарядний пристрій і там аксесуари до нього. А тут ми бачимо окрему кишеню під інструкцію. На мій погляд, дуже класне і вдале рішення, тому що зазвичай інструкція виймається з коробки і летить в смітник, адже їй ніде немає місця. Ну, можливо, хтось десь її намагається зберегти, але потім її ніколи не знайдеш. Тут інструкція завжди буде під рукою, коли потрібно буде щось там зрозуміти в роботі зарядного пристрою. В принципі, беремо інструкцію, читаємо. Також кишеня досить об'ємна, в ній можна ще спокійно розмістити, наприклад, ключик для 10, для того, щоб відкручувати клеми від акумулятора, можливо, і ключик на 13, щоб відкрутити сам акумулятор з кріплення. І також можна тут, наприклад, ще розмістити змазку для контактів акумулятора. Тобто, в принципі, кишеня зручна, об'ємна, і окрім інструкції тут помістяться ще деякі аксесуари. Сам зарядний пристрій і аксесуари до нього знаходяться ось тут, кожен в своїй кишені. Тут у нас є ось такий гачок для підвішування. Далі дріт для під'єднання до мережі 220 вольт. Тут у нас йдуть затискачі крокодили до акумулятора. І безпосередньо дроти, якими ми під'єднуємо ті самі крокодили. Дроти дуже класні, якісні, якісне покриття. Ну, в принципі, відомий виробник.
Якісна продукція. Сам зарядний пристрій, на відміну від C3 моделі, трішки візуально зменшився, але це на перший погляд. Як ми бачимо, зарядка стала товщою, але коротшою. Відповідно, візуально здається, що зарядний пристрій став менше, але мені здається, якщо ми просто переміряємо всі сторони і перемножимо, то в об'ємі отримаємо приблизно ту саму цифру. Хоча виглядає вже зарядочка, мені здається, більш так компактно і стильно. Її корпус виконано з того самого якісного, надійного, такого міцного сірого пластику, і на куточках у нас додались такі прогумовані елементи. Відповідно, вони захищають зарядку від якихось там ударів чи падінь з невеличкої висоти. Звісно, коли я почув про те, що компанія Bosch вирішила оновити лінійку зарядних пристроїв C3, я на хвилиночку замріявся і подумав, що, можливо, нарешті німці трішки розкошеляться і встановлять нам замість світлодіодів, якими ми користувались більше 10 років, хоч якийсь невеличкий, але все ж таки дисплей. Але ні, не так сталося, як гадалося. В принципі, індикація тут майже не змінилася. З однієї сторони, ми бачимо тут тип акумуляторної батареї і також напругу акумуляторної батареї, тобто зарядка показує, який акумулятор вона заряджає, 6 вольт або 12 вольт. Більш того, в зарядному пристрої є функція розпізнавання акумуляторної батареї. Тобто перед тим, як заряджати акумулятор, зарядка його протестує і з'ясує, який акумулятор їй зараз потрібно заряджати. Мото 6-вольтовий чи автомобільний 12-вольтовий. Ну і далі вже, так як це інтелектуальний зарядний пристрій, зарядка підбере оптимальну програму для заряджання. Те, що і змінилось в індикації зарядного пристрою, це відображення рівня заряду акумулятора. Тепер ми маємо 4 світлодіоди, і тут, відповідно, біля кожного є процент заряджання 25, 50, 75 і 100%. Раніше рівень заряду у нас світився в вигляді такої смужки світлодіодної навколо кнопки МОД. Тепер у нас є окрема шкала, по якій ми приблизно можемо зрозуміти, наскільки зарядився наш акумулятор. Ну і також додатково є ще індикація на той випадок, якщо ми неправильно під'єднали зарядний пристрій і переплутали полярність. Тепер щодо аксесуарів. Тут їх небагато, але в принципі вони якісні і потрібні. В першу чергу це ось такий гачок для підвішування зарядного пристрою. Тут у нас клас пиловологозахисту IP65, тобто зарядка майже не боїться потрапляння всередину пилу і вологи, але якщо ми там хочемо її краще зберегти, ми можемо зарядний пристрій десь підвісити, наприклад, на стіні або просто гачком зачепити за якийсь виступ або цвях. Для того, щоб закріпити зарядний пристрій ось в цій платформі, нам необхідно просто виконати ось таку просту дію. Тобто ось ця платформа в нас може бути десь прикрученою до стіни, і коли необхідно, ми просто вішаємо на неї зарядний пристрій. Дуже просте, зручне і водночас компактне рішення. Тепер, що стосується наших затискачів крокодилів. Вони, як ми бачимо, тут окремо знаходяться від зарядного пристрою, і є ось такий роз'ємчик герметичний. Таким чином ми можемо під'єднати або від'єднати наші клеми. Для чого це потрібно? Ми можемо ось так від'єднати затискачі і ось ці клеми прикрутити, наприклад, до автомобільного акумулятора на автомобілі напряму під гайку. І далі ось так от ці дроти просто залишити в підкапотному просторі. Потім, коли нам потрібно буде підзарядити акумулятор, нам не доведеться відкручувати клеми і знімати акумулятор з автомобіля. Ми просто беремо зарядний пристрій, під'єднуємо до ось цього роз'ємчика на автомобілі і спокійно заряджаємо акумулятор прямісінько на автомобілі. Дуже зручна річ, але в тому випадку, якщо ми знаємо точно, що будемо заряджати лише один акумулятор одного автомобіля. Якщо в нас декілька акумуляторів, відповідно, ми тоді повертаємо наші крокодили на своє законне місце і користуємось зарядкою в стандартному режимі. Самі крокодили, на мій погляд, мають дуже вдалу конструкцію. По-перше, тут у нас є суцільна ізоляція, яка їх захищає від короткого замикання. І, по-друге, з'єднання самого крокодилу з дротами зроблено максимально якісно і зручно. Тобто тут ми контакт підтискаємо безпосередньо болтом, і, відповідно, в нас є максимально якісне контактне з'єднання. Ми знаємо, що там більш дешеві зарядні пристрої в найкращому випадку просто мають пайку ось в цьому місці, тобто дроти припаяні, а так просто дроти виробник зачищає і якимось чином там фіксує в самому затискачі. Тут ми бачимо, що все дуже якісно, правильно зроблено і, в принципі, контактне з'єднання також буде відповідати всім нормам. Оновлена модель, як і попередня, інтелектуальна. Вона може сама обрати необхідну програму для акумулятора, попередньо його розпізнавши. І також, в принципі, цей зарядний пристрій не боїться там коротких замикань, неправильного під'єднання клем тощо. Тут для цього електронна система захисту, але про всяк випадок зарядний пристрій також має ще й запобіжник на 10 А. Тобто, якщо там електроніка не спрацює, то, в принципі, старий добрий запобіжник вас врятує. Що стосується технічних характеристик та можливостей зарядного пристрою, то, на мій погляд, вони не змінились. Єдине, що до переліку акумуляторів, які можна заряджати цією зарядкою, додались ще EFB батареї. В принципі, перелік батарей залишився, можна сказати, той самий. Ми можемо заряджати AGM-акумулятори, гелеві акумулятори, звичайні свинцево-кислотні батареї, ну і ще й EFB батареї. Зарядний струм максимум може складати тут 3,8 А, як і у попереднього зарядного пристрою. Це дозволяє нам заряджати акумулятори ємністю до 120 Ах і при цьому після зарядки підтримувати в акумуляторі максимальний рівень заряду стільки, скільки нам буде потрібно. Також режим зберігання можна використовувати і для акумуляторів більшої ємності. Інструкція передбачає, що ось цей зарядний пристрій може підтримувати заряд в акумуляторі ємністю 200 Ах, але лише в тому випадку, якщо акумулятор був повністю заряджений. Тобто ми спочатку заряджаємо акумулятор якимось зарядним пристроєм, і потім під'єднуємо до нього ось цю зарядочку, і вона тривалий час буде підтримувати в цьому акумуляторі ємність 100% заряду. З додаткових функцій також варто відмітити імпульсний режим, так як це імпульсна зарядка. Імпульсний режим вмикається автоматично і вимкнути його неможливо. Зарядка перед тим, як почне заряджати акумулятор, продіагностує його, і якщо зарядний пристрій виявить, що рівень заряду батареї занизький, автоматично вімкнеться імпульсний режим заряджання для того, щоб правильно зарядити акумулятор і не пошкодити його одразу там високим струмом. В роботі або експлуатації зарядка максимально зручна і проста. Спочатку під'єднуємо її до мережі 220 вольт, і в нас світиться зелений світлодіод. Цей світлодіод говорить про те, що зарядка під'єднана до мережі, готова до роботи і знаходиться в режимі очікування. Далі беремо, як я це люблю робити в кожному відео, навмисно під'єднуємо клеми неправильно. У нас засвітився світлодіод, який нам стрілочкою прям показує: поміняйте клеми місцями. Добре, ми слухняні і уважні користувачі, беремо клеми і міняємо їх місцями. Все, тепер у нас акумулятор під'єднано правильно, і далі натискаємо одну єдину кнопку на корпусі зарядного пристрою. Натискаємо один раз, і ми бачимо, що зарядний пристрій перейшов в режим заряджання автомобільних акумуляторів 12 вольт. Тут максимальний струм буде складати 3,8 А, а максимальна напруга 14,4 вольт. В такому режимі можна заряджати акумулятори будь-якого типу ємністю до 120 Ах. Якщо ми натискаємо кнопку двічі, ми переходимо в режим заряджання мотоакумуляторів, також 12-вольтових. Тут максимальний струм буде 0,8 А, а максимальна напруга також 14,4 вольт. Тут ми заряджаємо акумулятори невеликої ємності до 14 Ах. Далі натискаємо кнопку тричі і обираємо режим AGM. Це режим для AGM акумуляторів. В принципі, тут максимальний струм також 3,8 А, але напруга буде більше 14,7 вольт. І якщо ми натискаємо кнопку Мод 4 рази, ми переводимо зарядний пристрій в режим регенерації. В цьому режимі ми можемо відновлювати акумулятор, якщо він короткостроково отримав глибокий розряд. В принципі, якщо під'єднати зарядний пристрій до 6-вольтової батареї і утримувати кнопку мод 5 секунд, то ми перейдемо в п'ятий режим, це режим заряджання 6-вольтових батарей. При цьому ми пам'ятаємо, що процес заряджання контролюється вбудованим в зарядний пристрій мікропроцесором, а сам процес заряджання багатоступеневий. Тобто зарядний пристрій і діагностує акумулятор, і правильно заряджає, а після того, як акумулятор отримає 100% рівень заряду, зарядка перейде в режим зберігання і буде підтримувати рівень заряду 100%, поки ми її не від'єднаємо. Також за потреби зарядний пристрій може самостійно увімкнути імпульсний режим для відновлення акумулятора. Ну і нарешті остання функція, про яку варто сказати, це функція пам'яті. Тобто, якщо в процесі заряджання в нас зникне струм або процес заряджання буде перервано з якихось причин, після того, як живлення відновиться, зарядний пристрій буде пам'ятати, на якій стадії він завершив зарядку акумулятора і продовжить заряджання саме з тієї стадії. Таким чином, ми економимо трішки часу і, відповідно, отримуємо ефективнішу зарядку батареї. Тепер щодо висновків. Тут варто зазначити, що незважаючи на те, що зарядка по суті майже не змінилась функціонально, вона все ж таки стала більш привабливішою і конкурентно спроможнішою. В нас з'явився зручний футляр для зберігання, покращились трішки клеми і їх конструкція, і також покращилась індикація. Але в цілому я б не сказав би, що зарядний пристрій якось став набагато краще і функціональніше. Тому, якщо ви власник зарядного пристрою Bosch C3, я не бачу жодних причин, там, наприклад, позбуватись його, продавати і купувати нову C30 модель. В принципі, по функціоналу ви нічого нового не отримаєте. Так, буде зручний футляр, там більше захисту у вигляді гумових накладочок на кутах, але в цілому ніяких особливих переваг перед C3 моделлю я не бачу. А от якщо ви зараз обираєте собі новий зарядний пристрій і дивитесь в сторону брендових класних рішень, то, в принципі, я однозначно радив би звернути увагу на цю модель. Тому що, в принципі, зарядний пристрій у нас перевірений часом, в нього є дуже багато шанувальників і користувачів, і, в принципі, всі задоволені роботою цієї зарядки. А так як вона отримала ще трішки оновлень, то, як я і сказав, зарядний пристрій став більш привабливим до придбання. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!